Друзі, привіт, з вами текстильна група Кавлатекс. <clears throat> Зараз вашій увазі ми пропонуємо лот одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять. Присутні всі розміри. Різноманітний іде модельний ряд. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долара. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять п'ять кілограмів, вартість лота вісімдесят сім з половиною долара. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Можуть зустрічатися фірмові моделі відомих брендів. Наразі представлений п'ятий мішечок одягу трикотажного за сьогодні. Дана позиція складається із штанів та кофт в пропорції приблизно п'ятнадцять кілограмів штанів та десять кілограмів кофт. Позиція йде різнокольорова, достатня кількість темних моделей. Штанці завужені донизу на манжетах. Ціна за один кілограм три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна двадцять п'ять кілограмів, вартість лота вісімдесят сім з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати хороші мішечки за вигідними доступними цінами. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. На сьогоднішній день ціна мішечка три тисячі чотириста тридцять гривень. Відправляємо щоденно в день замовлення новою та Укрпоштою. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Для замовлення достатньо написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати за вказаним номером. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Мішечки в нас йдуть по двадцять, двадцять три, двадцять п'ять кілограмів в залежності від позиції. Зараз представлена позиція трикотажного одягу під кодом сорок сто десять. Присутні всі розміри, достатня кількість штанців завужених донизу на манжеті. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Не втрачайте можливості придбати п'ятий мішечок трикотажного одягу. Якщо вам сподобався саме цей лот, відразу пишіть повідомлення в Viber або телефонуйте оператору за вказаним номером. Можуть траплятися бриджі в невеликій кількості. Зараз представлена позиція трикотажного одягу під кодом сорок сто десять.
Хороші розміри в достатній кількості трапляються. Штанці з резинкою в поясі. Дана позиція складається із штанів та кофт в пропорції приблизно п'ятнадцять кілограмів штанів та десять кілограмів кофт. Під час огляду демонструємо вам загальну наповненість даної позиції, модельний ряд, кольорову гаму. Присутні всі розміри. Країна-постачальник іде Америка. Встигніть придбати, так як дана позиція вже дуже скоро закінчиться. Кількість мішечків обмежена. Замовлення приймаємо на мішки як із відеоогляду, так і без огляду запечатаних. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Вартість лота вісімдесят сім з половиною долара. Наразі це відзнято п'ятий мішечок з даної позиції. Будьте першими, хто встигне придбати.